Вітаю! Ісус Христос ще дві тисячі років назад казав: «Принесіть достойні плоди». Що ж це за такі плоди? Наш священник каже, все починається з покаяння та віри в Слово Боже і в Царство Боже. Тепер ясно, що достойні плоди – це плоди покаяння, ось про які казав Ісус плоди. Без глибокого і щирого покаяння ми можемо ходити до церкви десятки років і нічого відбуватись не буде. Ми можемо так і не пізнати Бога. Як виявляється, одного разу недостатньо покаятись. Кожний день це відбувається на рівні думки. Покаяння – це істинне усвідомлення, зміна думок, бажань, мотивів, думок, діл, тобто повна відмова від гріховного життя. Наприклад, раніше осуджував людей, а зараз після покаяння відноситься до ближнього з розумінням і з милістю. Курив, а після покаяння не курить і розуміє, що це храм і дім молитви, а не вертеп розбійників. Тому потрібно щиро каятися і глибоко, і примиритися з Богом, наповнитися Богом, Словом Божим. Це і є любов і милість. Тоді приходить благословіння і благодать в наше життя. Якщо ми збережемо віру в Слово та в світло в будь-якій ситуації, то ми станемо дітьми Божими. Покаяння – це є шлях до Бога. Тільки так ми можемо спасти свою душу та інших людей. Ми маємо бути як діти, бо Ісус сказав, що якщо ми не будемо як діти, Царство Боже не війдемо. Діти, вони щирі, відкриті, їхнє серце чисте. Вони довіряють. І щоб ми не були як фарисеї, яким Ісус сказав, що ви зовні чаші омиваєте, а всередині ви гнилі. Тому що там гордість, лицемірство, самоправедність, лукавство і так далі. Яскравий приклад в Біблії є Давид. Він завжди був занурений в покаяння. І це можна побачити по псалмах. Люди Божі, вони завжди переповнені откровеннями, тому що покаяння дозволяє нам поєднуватися з Богом. Кров Ісуса Христа очищує наші серця, і тоді Дух Святий приходить, і ми стаємо вільні. Як сказав Ісус Христос, Дух Святий прийшов звільнити змучених на свободу. Амінь. Нехай Бог благословить вас і збереже.